Стріляти, щоб закінчили. От це перша гарантія безпеки, бо кожну ніч не спимо.
Типа пятой статьи НАТО. Вот как мы как ядерку отдали, а, чтобы те страны, которые впи- вписались в этот договор, они, если что, вступили в войну автоматически. Как это было, например, в Второй мировой. То есть, когда первого числа немцы вступили на территорию Польши, третьего числа автоматически все объявили войну. Франция, Британия.
На мою думку, всі гарантії, що можуть бути надані нашими партнерами, будуть маловагомі через те, що наше суспільство ще не вирішило в повну міру, чи ми захищаємо нашу державу, чи не захищаємо. Тому що найбільш активна верства населення чоловіча і жіноча, яка зараз захищає нас на фронті, вона потребує підтримки. Вступ до НАТО, на мою думку, це головна мета наша щодо гарантій безпеки. Це те, що, так мовити, наш підтримуватиме нас в майбутньому. Ну, а інші вже, так мовити, фінансове, це зрозуміло необхідно, але ніхто, крім нас, воювати не буде.